А що може бути краще за власну терасу, де ви можете насолоджуватись чашечкою кави? Всім вітання! Маємо для вас дуже круту пропозицію: затишні котеджі у Підгородньому. Ходімо з вами разом оглянемо їх. Ми з вами знаходимося всередині котеджу. Як бачите, сонечко, сонячна сторона. На першому поверсі тут розміщено кухня, студія, велика простора, гардеробна, санвузол. Ми з вами піднімаємося на другий поверх. Як бачите, на другому поверсі зі спальні розкішний балкон, сонячна сторона. І таких спалень тут є три. Також велика гардеробна і санвузол з ванною кімнатою та міні-офіс. А зараз ми знаходимося з вами на додатковому третьому поверсі, де ви можете реалізувати всі свої мрії, тобто дитяча кімната, офісна територія, все, що забажаєте, може бути тут у вас. І також додатково ми маємо до котеджу великий просторий гараж, який має додатковий вхід зсередини котеджу. І це ми з вами оглянули один котедж, а гляньте, який великий вибір у вас є до огляду.